Радіо «Море ФМ» з южненськими волонтерами доставляють на фронт тепло для ЗСУ. Волонтери штабу «Незламні» отримали гуманітарний вантаж. Його доставили в Южне від одеських радіоведучих. Фліски, хімічні грілки, теплі рукавиці, електросушки для взуття, павербанки та багато іншого.
Вот мы от них получили 10 костюмов.
Діджеї зібрали під час новорічного донат-шоу. Всього їм вдалося придбати теплих речей для військових вагою більш ніж 600 кілограм.
Це був проєкт одеських радіоведучих, легендарні одеські радіоведучі Просто радіо, Народного радіо, Море ФМ зібралися разом, щоб провести такий предноворічний донат-шоу, зібрати кошти. Як 2024 рік вони поставили собі задачу зібрати 202,4 тисячі гривень. Це вдалося, вони їх зібрали. Збирали для того, щоб зігріти ЗСУ. Розподілили по своїм знайомим друзям, хто цього потребував. Там 47-ма бригада, 28-ма, 36-та. Ми займалися 126-ю бригадою нашої одеських ТРО і частину цього вантажу, який вони закупили, вони передали для нас. В телеграм-каналі, да, у них є телеграм.
Декілька лотів на аукціон, які розігрувались під час радіомарафону, передали волонтери штабу «Незламні». Серед інших лотів були гільзи, книги, платівки та інші цінні речі. Під час відеозв'язку Павло Козлов, радіоведучий та організатор донат-шоу, розповів, що в його п'ятигодинному ефірі взяли участь його колишні радіоколеги, волонтери та військові.
Я задоволений, тому що ну, завжди хочеш зробити ще більше, але я розумію, якщо б ми не зібрались, ми б не зібрали ці 600 плюс кілограмів тепла. Ну і ще один плюс від того, що ми робимо, ну і ми не робимо з цього таємницю, що ось ми там якось допомагаємо. Це не заради піару, ми там не якась там політична сила, ми просто, знаєте, хочемо допомогти. А ще хочемо своїм прикладом показати, що допомагати це не дуже складно. І я гарантую, у 100% людей зараз в Україні, якщо вони почнуть задавати питання, шукати, буде хтось, кого вони особисто знають, хто служить в даний момент. І цьому цій людині, цьому захиснику 100% щось потрібно.
Окрім теплих речей від своїх польських друзів, штаб «Незламні» отримав великий вантаж з медикаментами. Їх мають доставити як в госпіталі, так і військовим, які знаходяться на передовій.
Багато перев'язувального матеріалу, бінти, вата. Щось ми відправляємо до шпиталів, до лікарень, щось іде безпосередньо на передову. Цей вантаж нам передали наші польські друзі. Десь перед Новим роком вони привезли нам великий бус з медициною, і ще, коли вони грузились там у себе, ще не все влізло, частину відправляли новою поштою, і от буквально декілька днів тому ми отримали ще частину цього польського вантажу. Там від шлунку, від діабету.
Розширену версію інтерв'ю з волонтерами дивіться в програмі «Промова».